Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тимошенко з трибуни мочить зелених. Як думаєте, про рост було про неї чи про зеркаля? Перша жінка-президент, політична труна нинішніх президентів. Пиши в коментарях під відео. Ось її мова в оригіналі.
Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, дуже дивно виглядає, коли у воюючої країни за спиною приймають такі закони, які заплановані на сьогодні. 9363 законопроект Кабінету Міністрів України. Він красиво називається про цифрові реєстри, там бла-бла-бла. Це не має ніякого значення насправді. Я точно знаю, що якщо би сьогодні українці змогли цей закон прочитати і бути тут в залі, вони би, як в легендарному фільмі «Слуга народу», розстріляли би цей парламент просто з автоматів. Я вам це гарантую. Тому що те, що написано в цьому законі, виходить не тільки за європейське законодавство, не тільки за права і свободи людей, а взагалі за будь-які межі гуманності. Про що цей закон? Цей законопроект про те, що фізичні особи, люди і юридичні особи, господарюючі суб'єкти, підприємці з моменту прийняття цього закону без суду і слідства будуть включатися в реєстр боржників за будь-яку найменшу заборгованість, яку сформують податкова, ТЦК або органи поліції, або прикордонна служба. І коли люди або підприємства потраплять в цей реєстр боржників, цей закон передбачає, що автоматично жодним своїм майном, в тому числі і транспортом, землею, ніхто розпоряджатися більше не зможе. Тому що вносяться зміни в закон про нотаріат, вносяться зміни в закон про виконавче провадження, і люди будуть позбавлені свого майна, землі, своїх авто. Що ви робите, я хочу запитати? Говорять, що вимоги Європейського Союзу. Бред! Це не має відношення до Ukraine Facility ніякого, тому що туди нашпигували свої забаганки силові структури. Скажіть, ще в якій країні без суду можна забрати у підприємця або у людини забрати майно і не дати їм розпоряджатися? Борг може бути на копійки, а майно арештовується все.
І тому я закликаю зараз депутатів, запам'ятайте цей номер 9363 і не дайте можливості, по суті, знищити кожну родину в Україні, бо війна багатьох зробила боржниками. Не дайте знищити їх життя, їх майно і їх майбутнє. Голосуємо проти. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, ви прекрасно знаєте, що наша команда до кожного закону робить прискіпливу експертизу, і якщо в будь-якому законопроекті порушуються національні інтереси України, чи хоча б натяк є на позбавлення України ресурсів або будь-яких можливостей, ви знаєте, що наша команда ніколи в житті не підтримувала подібних законопроектів і завжди стояла на позиціях національних інтересів України. І зараз я хочу вам дуже чітко і абсолютно акцентовано заявити, що ця угода, яку ми зараз мусимо ратифікувати, стоїть на позиціях національних інтересів України. Ми залишаємо за собою суверенне право розпоряджатися нашими ресурсами в надрах. Ми залишаємо рівноправне партнерство з Сполученими Штатами в здійсненні цього проекту. Ми з вами започатковуємо дуже потужну співпрацю з країною, яка з перших днів незалежності України була нашим стратегічним партнером і залишається, була нашою опорою в тому, щоб зміцнюватись на шляху нашої незалежності, була нашою опорою в тому, щоб протистояти ворогу. І сьогодні ця угода, вона, по-перше, відновлює потужне наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. По-друге, ця угода відкриває дорогу до миру, тому що та угода, вона просто робить Сполучені Штати нашим справжнім союзником в усіх переговорних процесах, що стосуються повернення в Україну миру. Крім того, ця угода відкриває прекрасні можливості для розвитку всіх напрямків, всіх сфер економіки України на базі нових технологій. І при цьому майте на увазі, що ця угода зберегла всі ринкові інструменти, ніде не порушується конкурентність, ринковість в розробці наших корисних копалин і дає можливість залучати третіх партнерів з усього світу, але при тому, що Сполучені Штати залишаються гарантом таких інвестицій. І ми Цією угодою затверджуємо абсолютно новий шлях для постачання зброї в Україну без прямої оплати. Ця угода – це перемога всіх, хто вів переговори, і України в цілому.
В той же час Павло Нус пише: останніми відставками міністрів уряду Зеленського таким чином він намагається уникнути парламентської кризи і виборів. Головна причина відставок: партія Зеленського «Слуга народу» втратила більшість 226 голосів у Верховній Раді. Незважаючи на формальну монобільшість, законопроекти уряду і президента більше не збирають 226 голосів тільки серед його однопартійців. За підтримку голосування інших фракцій та груп, таких як ОПЗЖ і групи Коломойського, Банкова вимушена платити. Очевидно, що тепер під контроль ОПЗЖ і Коломойського віддадуть частину портфелів міністрів уряду. Відставки потрібні, щоб звільнити посади для розрахунку за голоси. Те, що відбувається, має назву «криза уряду». Згідно з Конституцією, у випадку розриву коаліції депутатських фракцій, у цьому випадку монобільшості, прем'єра та уряд йдуть у відставку, а нова коаліція обирає нового прем'єра та склад кабінету міністрів. І так і не виключено і другий варіант розвитку подій, який заключається у тому, що криза створена штучно для подальшого просування Андрія Єрмака на посаду прем'єр-міністра України. Паралельно з цим телеграм-канали пишуть, що головним рішенням буде заміна Шмигаля. На цю посаду розглядають Тимошенко, опозиція не залишила їм вибору. Пишуть, що Зеленський домовився з Тимошенко, інтриги навколо змови Юлії Володимирівни та завгоспа Єрмака збирають усе більше предметних форм, пише Тарас Чорновіл. Місяців зо два тому було багато писали про переговори, які Єрмак вів на Турівській з Тимошенко. Я також про це тут згадував. Тоді коментатори з «Батьківщини» відбивалися від запитань тезою, що Єрмак приїздив обговорити закон про мобілізацію, але факта переговорів ніхто особливо і не заперечував. А неофіційно пішли чутки, що йде підготовка до створення фейкового уряду національної єдності, де були б слуги, куплені голосята, якісь олігархічні групи і хоч одна партія з іменем. Про євросолідарність, звісно, навіть мови не було. Ще дислокували про якийсь формат ідеться. Єрмак прем'єра, Жуля перший віце-прем'єра, чи може Жуля прем'єра з обмеженими повноваженнями, Єрмак віце-прем'єр, але з безмежними. Зараз відбувається доволі таке провальний збір слуг із Зеленським, де, як припускають деякі з колег, окрім болісного для запитання про його легітимність, обговорювали можливу заміну уряду і призначення Єрмака прем'єром. Це не мій інсайд, бачив, здається, у Нуса і ще в декого, але чи станеться таке чи ні, а співпраця вийшла цікавіша. І це можна побачити за окремими посередкованими ознаками. Є за Володимирівни свою спонсорка і забудовниця Влада Молчанова, яка працювала в неї на стику із інтересами Медведчука та Портнова. Вона раніше і виборчі фонди, і підкуп виборців мала забезпечувати. Далі трошки притихла. А тут раптом виринула в хлібному проєкті Єрмака. Той зумів складним шляхом рейдернути компанію «Київміськбуд», контролює її віднині, не за даними Бігуса, саме Влада Молчанова. І яка несподіванка, через цю компанію планують пропускати найбільші ресурси в проєктах відновлення, відбудови житла для переселенців та інше. Саме тому зараз Юлька критикує Шмигаля, аби зайняти його пост і нібито зробити покращення. Чи буде працювати на опозицію народ, побачимо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.